І всім привіт! Ви на каналі Ворон U A. Ви назбирали багато лайків під відео з рибкою. І зараз ми зробимо для вас інше відео з рибкою. Продовження, другу частину. Якщо ви не дивилися першу, обов'язково її подивіться, вона теж цікава. Що ж, а я не буду затягувати відео і показую вам, що я вам обіцяв. Я вам обіцяв посадити он такі водорості. Я вже купив такі водорості. І спочатку вони були такі маленькі-маленькі, а потім я подумав, чого я так мало взяв, а вони виросли в десять разів більші, ніж були. Такі водорості, я не знаю навіть, як називаються, можливо, підписники скажуть, як вони називаються. Он такі от. До речі, дивіться, яка рибка рада те, що ми другу частину знімаємо з нею. Але плюс в тому, що ці водорості навіть садити не треба, просто поставити воду. Так. Переходимо далі. Ще я вам хотів показати вон таку картину, яку я намалював давно, але не знав, де її поставити. А тепер вже знаю. Тут біля акваріума їй якраз підходить. Так, тепер я вам покажу дзеркало. Так, те саме. Два роки тому назад я розказував ось це дзеркало, як, як правильно користуватися і що там було потрібно он таке от дзеркальце. З таким ланцюжочком, і його треба вішати в неділю або в суботу. Тому що ця риба півник не просто так названа, ця риба дуже бійцівська, і їй потрібно в природі е, когось з'їдати, ще щось там, але люди придумали он такий атракціон, називається дзеркальце. І риба, рибка б'ється сама з собою. Он таке от дзеркальце. Та три роки тому назад, в самій першій частині про рибку, е, я забув уточнити ще, що потрібно для нашої рибки. В тій частині я сказав основне, а тепер ми будемо розказувати про вже таке Не основне таке сильно, але потрібне. Це он такий от сачок. Он такий от. Е, як бачите, тут є сітка. І тут треба ловити рибу. Прям така сама рибалка, як і справді. Просто ловити рибу в акваріум. Е, ловити рибу потрібно не для задоволення, а для того, щоб її перемістити і поміняти воду. Такий сачок продається в зоомагазинах. І я не знаю, ну, три роки тому назад він коштував щось там е, до п'ятдесяти гривень. До п'ятдесяти гривень за сачок це взагалі занадто, як на... І для мене замок і то коштує сорок. Так, і це було колись. Зараз я вже не знаю, скільки він коштує. Але все ж таки цей сачок потрібен. Але я розкажу, як зробити такий самий сачок і навіть краще. Так, він ще має тут таку ручку заізольовану. Що ж, давайте робити. А ще скажу, що деякі люди думають, що лайфхак, якщо ти не маєш сачка, можна взяти чашку. Але насправді чашкою ми можна нашкодити рибі, поцарапати акваріум, а також поцарапати чашку. Тобто це гірше. Сачок такий не всі зможуть зробити, але е, мій сачок, який я зроблю, буде набагато кращий. Вон, нам потрібно такий дріт заізольований, щоб не пошкодити е, риби, рибу. Е, і також будь-який пакетик, головне, щоб не було дирок. Ну і скотч, щоб все все перемотати. Так, приступаємо. Так, ми знаходимо початок нашого дроту і отак от легенько його переплітаємо. Процес довгий, але зате потім вийде гарний сачок. І це все буде добре триматися. Головне поставити дріт рівно.
І отак вона вже вийшла. Продовжуємо далі. Отут ми один кінець залишаємо. Потім дізнаєтесь для чого. Оце все перекрутили, ми лишаємо отут он такий от невеличкий отвір. І он це он так от з'єднуємо. З'єднуємо навхрест, он так, і трошки перемотуємо дріт, отут от пропихаємо нашу проволоку. Он і все. От і все. Он такий сачок вийшов. Тільки ще не все. Потрібно скотчем перемотати, щоб це все було надійно. Ізолентою краще би це дивилося, ну, але що маємо, то маємо. Тепер беремо пакет. Ось наш пакет. Пропихаємо наш пакет отак. І головне перевірити декілька разів, щоб вода не протікала. Ми примотали з одної сторони і з другої треба. Можна ще й з третьої, якщо не, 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 якщо є час. Так, ми це все зробили. Відставляємо. Так, і от дивіться, який у нас сачок вийшов. Он такий. Так, красота не дуже. Але головне дієвість. В цьому сачку одні плюси. Як ми бачимо, ручка є, і він компактний. Ми його можемо так от скласти, скласти, скласти прям, і він поміститься в нас будь-де. От тут навіть завернемо отак от через ручку, і все, у нас він отак от складається. Оцей сачок ми так не складемо. Його можна зламати. Також отут сітка, вода стікає, і риба там е, не може вже жити, ну, не жити, якщо ти, тобі треба ще води від акваріума перелити до тієї води, що ти робиш, щоб рибка швидше привикла. А тут, а в цьому сачку, ось, бачите, розкладається. Тут навіть не потрібно е, е, ще набирати чашкою воду. Тут зразу з рибкою, з водою і он так от. І ще ми можемо з пакета її зручно дістати. А з сітки, ну тут теж зручно. Ну, взагалі, цей сачок е, е, по красоті тільки програє, а по, а по іншим параметрам е, все гарно.
Та й навіть дешево, навіть не прийдеться он такий дорогий купляти. Сачок це не є вже прям таке щось дуже сильно важливе. Зараз рибка наша спить, але сачок ми провіримо пізніше. Я вже провіряв, такий точно самий робив. І він працює, так що можна користуватися. Можна ще він довгий, так от можна його зачерпнути води трошки. От бачите? Отже, сачок показав себе добре. В наступних відео ми його і провіримо. Я не знаю, як вас, але в мене повно от таких от маленьких коробок. Ну, невеликих. І зараз ми будемо... І в мене все отак от розкидане, розкидане, все валяється, от фільтр валяється все в шуфляді, і це все важко знайти. Зараз ми це сачок. Щоб у вас не був такий безлад, ми зараз покажемо, як зробити органайзер для наших фільтрів, сачків. І ще ви питали, що в мене робить паличка. Для чого мені паличка? А паличка ми беремо цією негострою стороною і можемо щось там поправити, там кущ, наприклад, чи замок, ну щось поправити, чи навіть камінчик. От там, якщо він нерівно стоїть. Ми можемо все поправити. Вон, головне на ну, рибку ми не рухаємо. Коли вона спить, ми можемо щось там поправити, раптом щось вам не подобається в акваріумі. Так, ми приклеїмо, згинаємо один аркуш паперу он так. І тут трошки грязно, можемо наклеїти якісь наклейки. Що ж, обклеюємо. Так, машинки є, давайте тут ще козака он такого наклеїмо. О, он такого ворона наклеїмо. Це вже ви, кожен як хоче собі наклеїть. О, оце забули приклеїти. Беремо клей, це відкриваємо і отут намазуємо. Отак. Отак, щоб була кишенька. Така невелика. І всередину ось там кожен що хоче. Наприклад, фільтр. Він у нас там буде. Дзеркальце там.
Дивіться, скільки місця. Паличка. Нехай буде, дивіться, вона тут вмістилася нам тут навіть. А вона довга. Оцей сачок у нас вміститься, але він буде стирчати. А наш сачок інший сюди якраз повністю і заліз. Ось він і є. Оканаріум. Ворон хоче, щоб ми пішли з ним в оканаріум. Якщо ми підемо, то я вам зніму. Корм, оце все, отут все має бути тут. І нам прийдеться резинка. Думаю, вона у вас сто процентів є. Отак от обмотуємо сюди білет. І он такий, ну, така штука. І все. Тепер воно не випаде. Дивіться. Я роблю отак. Воно, але воно не падає. І це признак того, що ми зробили дійсно круту і надійну штуку, яка, яку можна поставити на стіл. Яку можна поставити на стіл. О, дивіться, рибка дивиться, їй дуже подобається. Так бачу. І ми можемо корм тут дістати. Така штука займає менше місця. І тут все, все зручно складено і ще й красиво дорого. Думаю, така штука точно нагадає, що потрібно годувати рибку. Чи, наприклад, сходити в оканаріум з вороном. Що ж, відео вийшло вже дуже довгим і, думаю, пора вже закінчувати. Що ж, дійсно довге відео вийшло. Так, оцей от сачок дістану. Е, з вами був я, оператор, і рибка-півник. Он яка вона. Що ж, до нових відео. Всім гарного дня!